Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Ось ми нарешті і дійшли до вирішальної партії міжнародного турніру, що пройшов в іспанському місті Саламанка. Сьомий тур, в якому відбулося справжнє українське дербі. Марія Музичук грала проти Руслана Пономарьова. Слід зазначити, що перед цією партією Марія Музичук не мала жодних спортивних завдань, вона вже давно втратила шанси на призові місця, а от Руслан Пономарьов боровся за перемогу не лише в цій партії, але й в цьому турнірі. Після шести турів в Руслана Пономарьова було чотири з половиною очки, і він на пів очка відставав від австрійського росіянина з українським прізвищем Кирила Алєксєєнка, якого, до речі, сам Пономарьов в їх очній зустрічі переграв в блискучому стилі. В останньому турі суперник Пономарьова грав проти дуже досвідченого англійського гросмейстера Майкла Адамса. І, звісно, головні надії українських вболівальників шахів покладалися саме на цього відомого гросмейстера з Туманного Альбіону. Але для того, щоб посісти перше місце, Руслану треба було самому переграти Марію Музичук. Чи вдалося це йому зробити, ми з вами побачимо, додивившись це відео до кінця. Отже, Марія Олегівна зіграла Е чотири, а Руслан Олегович Е п'ять. Ось так. Буквально зараз я зрозумів, що у цих відомих представників української шахової еліти батьки мають одне й те ж ім'я. Але йдемо далі. Після кінь еф три, кінь це шість, кінь це три, кінь еф шість. Це дебют чотирьох коней. Після де чотири чорні, частіше за все, б'ють пішака де чотири, а потім вже виходять слоном на бе чотири, зв'язуючи коня. Але Руслан Пономарьов відразу зіграв слон бе чотири. Це досить давній варіант, який, втім, не дає чорним повного зрівняння шансів. Після взяття на е п'ять ферзь е сім грає Руслан Пономарьов. Якщо білі заберуть на це шість, то після шаху слон е два, де це грають чорні, далі два нулі, розв'язуючи коня, ферзь аш чотири, тура е один, білі зберігають невелику перевагу завдяки кращій пішаковій структурі. Але Марія Музичук обрала інший хід. Поставила ферзя на де три, захищаючи пішака е чотири, і тут у чорних багато можливостей. Можна було просто відіграти пішака відразу, забравши на е п'ять, можна було попередньо побити на це три, але Пономарьов обрав третій шлях. Він тимчасово жертвує легку фігуру, ставлячи коня на де чотири і забирає пішака. Далі після взяття слон це п'ять і виявляється, що відійти ферзем, зберігаючи коня, білі не можуть. Треба повертатися на де три, далі взяття на е п'ять, слон е три, Розмін де шість, три нулі, два нулі і еф три. Врешті-решт виникла досить типова позиція з різносторонніми рокіровками. Звісно, в такій ситуації ініціативою заволодіє той, хто першим створить небезпечну атаку на ворожого короля. Тому в таких темпових позиціях кожен хід на вагу золота. Руслан Пономарьов розвиває слона на е шість, і тут Марії слід було відразу зіграти же чотири, не втрачаючи час на профілактичний хід король бе один. Але Марія грає занадто академічно, ставлячи короля на бе один, захищає пішака а два, ферзя п'ять грають чорні, же чотири, але тепер вже бе п'ять, і у чорних є загроза бе чотири, яка змушує білих зіграти бе три, далі відхід коня, кінь де сім, кінь де чотири, ферзь бе шість і слон е два. Кінь це п'ять грають чорні, і тут білим треба було мерщій просунути пішака H, щоб якнайдалі зайти цим пішаком, намагаючись відкрити крайню вертикаль. Але тура H же один зіграла Музичук, король аш вісім зіграв Пономарьов, аш чотири і нарешті а п'ять грають чорні. Атаки йдуть повним ходом. Після аш п'ять, а чотири, аш шість, але, звісно, Пономарьов не дає відкрити лінії. Зіграв же шість, ферзь де два грає Музичук, тура а п'ять, чорні вже готуються до здвоєння тур, але же п'ять грає українська шахістка, і українець тут несподівано, замість запланованого ходу тура еф а вісім, грає еф шість, послабляючи пішакове прикриття свого короля. Пономарьов готує відхід слона на еф сім або же вісім. І тут Марії слід було забрати цю легку фігуру, потім побити на еф шість, взяти на а чотири і зіграти слон це чотири. Після слон бе три позиція білих на ферзовому фланзі буде дуже міцна. Ну а у чорного короля великі проблеми, передусім внаслідок наявності потужного білого пішака аш шість. Але Марія зіграла менш точно. Вона забирає пішака еф шість, залишаючи слона чорних на дошці. Пономарьов реалізує свою ідею, відходячи на еф сім. Після слон це чотири а б, взяття слоном, кінь б'є бе три, і тут білим слід було забрати це бе. Типовий хід. Тепер ферзь захищає пішака а два, який прикриває вертикаль А. Тура Ф А вісім, і білі готові до взяття чорної тури на а два, ставлячи туру на же два. Ця позиція рівна. Але чомусь українська шахістка замість того, щоб забрати на бе три пішаком С, б'є конем. Нападає, звісно, на туру, але залишає дві пішакові слабкості на ферзовому фланзі, в небезпечній близькості від свого короля.
Тура а сім грає Пономарьов, після ферзь де чотири не міняє ферзів, ставить ферзя на а шість. У цей момент вже стало зрозуміло, що Майкл Адамс прихопив Кирила Алєксєєнка, і у англійського шахіста непогані шанси виграти свою партію. Тому Пономарьов грає в цьому поєдинку на перемогу з подвійною силою. Після ферзь бе два він ставить туру на а вісім, і тут Марії Музичук слід було мерщій відкрити гру в центрі, граючи е п'ять, після взяття зайти турою на де сім, далі тура ж де один, і у білих досить потужна контргра. Але, як і раніше, Марія Музичук грає неквапливо у вирішальні моменти партії. Вона ставить туру на е один, готуючи просування пішака Е, і це дає можливість Руслану Пономарьову зробити хід ферзь це шість. Далі після тура де два треба було чорним відразу забрати на а два. Але Пономарьов вже в цейтноті помиляється, граючи ферзь це три, і тут Марія Музичук втрачає останній шанс врятувати партію. Їй треба було перейти до ендшпілю, зіграти тура де чотири, віддавши пішака а два, але у чорних тут мату немає, тому що білі відразу атакують пішака це три. Що робити? Якщо тура бе два, то просто відхід на це один і ніякої жертви там немає. А якщо побити на бе три, то не взяття слона, а тура б'є це три, нападаючи на слона турою і на пішака це п'ять, після чого у білих достатня компенсація за віддану легку фігуру. Але Марія грає інакше. Вона ставить туру на де один, знову витрачаючи дуже багато часу. Пономарьов з комфортом забирає на а два, після взяття б'є турою і забирає пішака еф шість. В такій позиції чорний ферзь значно більш сильна фігура, ніж білі тури, оскільки центр для них закритий. Щоб зіграти е п'ять, білим треба зробити ще декілька підготовчих ходів, а час спливає. Тура де три, захищаючи пішака, король же вісім, король бе один, після ферзь еф чотири під боєм ще один важливий білий пішак, кінь а п'ять, взяття і нарешті е п'ять грає Музичук, але вже запізно. Забирає Пономарьов, після шаху відходить королем на же сім, тура де сім, ферзь еф чотири. Руслан Пономарьов, отримавши вирішальну перевагу, грає дуже точно. Він попередньо захищає слона, щоб після взяття на це сім з ідеєю здвоєння по сьомій горизонталі відійти королем, а потім слоном, захищаючи пішака аш сім і зберігаючи вирішальну перевагу. Тому Марія зіграла кінь це шість, після короля шість забирає на е п'ять, якщо побити коня, то втрачається слон, і у білих там буде контргра проти чорного короля, але й тут Пономарьов грає точно. Слон е шість, тепер під боєм і тура, і кінь.
Шах робить Марія, відхід короля, взяття на аш сім і ще один хід ферзь еф три, знову подвійний удар, матеріальні втрати неминучі для білих, тому тут Марія Музичук, посміхнувшись, здалася та привітала Руслана Пономарьова з чудовим фінішем цього турніру. Несподівано виявилося, що Руслан Олегович, програвши перший поєдинок і зробивши в другому нічию, всі наступні п'ять партій виграв, буквально на фініші обійшовши свого прямого конкурента Кирила Алєксєєнка, який все ж таки програв партію Майклу Адамсу. І, як ви бачите на цьому екрані, австрійський гросмейстер набрав лише п'ять очок, а Руслан Пономарьов на пів очка більше. Третє місце в іспанця Ітурізаги, єдиного шахіста, який завдав поразки українському гросмейстеру. Ну а Марія Музичук, на жаль, з двома з половиною очками посіла передостаннє місце. Ось такий дуже цікавий турнір. На закритті, при нагородженні, Руслан Пономарьов був дуже задоволений. Навіть була невеличка промова іспанською мовою. Як відомо, Пономарьов вже давно разом зі своєю родиною живе в Іспанії, але продовжує виступати під українським прапором. Тож вітаємо Руслана Олеговича та його численних вболівальників з черговим першим місцем на представницькому міжнародному турнірі. Останнім часом Руслан Пономарьов просто розриває. Перші місця йдуть буквально одне за одним. Тому побажаємо Руслану Пономарьову не скидати обертів і продовжувати радувати нас, простих вболівальників шахів, своїми успіхами. Дякую всім глядачам, хто спостерігав за турніром в Іспанії разом з каналом «Шахи для всіх». До зустрічі в нових відео.